Вітаю! Мене звати Титанєва Анастасія. Сьогодні я би хотіла вам поставити декілька питань, що цікавлять абітурієнтів, які замислюються над вступом до вашого університету. Перше питання буде таке. Як ви дійшли до цієї посади?
Давайте так, є певна еволюція Володимира Анатолійовича як спочатку студента нашого університету, потім аспіранта. І я в двотисячному році закінчив даний університет. І в дві тисячі третьому році вже зайняв посаду заступника декана факультету. На той час це був факультет міжнародних економічних відносин. Ну і відповідно вже в дві тисячі, дай Бог пам'яті, дев'ятнадцятому році я став деканом факультету вже менеджменту і маркетингу. І в дві тисячі двадцять четвертому році у нас відбулись певні структурні зміни, і тому я вже з цього моменту очолюю інститут, вже навчально-науковий інститут менеджменту і маркетингу. Тому, відповідно, є певна еволюція, це такий тяжкий еволюційний шлях до цієї посади.
Добре, зрозуміло. Тоді друге питання. Які були перші рішення, прийняті вами на цій новій посаді?
Ну, давайте повернемося, мабуть, до посади декана факультету, да, менеджменту і маркетингу, бо з таких суттєвих змін, в принципі, з новою посадою не відбулося. Ну, ви знаєте, головне, що треба не радикальні зміни, да, проводити, просто є механізм, коли він більш-менш працює, його треба, відповідно, що змастити цей механізм, щоб він краще працював. Ну і, в принципі, ми змогли досягти певного синергетичного ефекту від наших освітніх програм і насправді отримати достатньо позитивні зміни щодо і якісного, і кількісного складу контингенту. Тому я думаю, що, в принципі, зростання нашого інституту, воно відбулося за цей час суттєве.
А як війна вплинула на навчання? Бо це є таким актуальним питанням.
Війна, відповідно, крім емоційної складової, да, бо це дійсно дуже важко і це ми все розуміємо, але насправді, як би там не було, ми були підготовлені до цього. Підготовлені ковідом. Бо ковід нас навчив дуже непогано працювати в онлайні, і починаючи з двадцятого року, ми, завдячуючи нашим таким дуже потужним персональним навчальним системам, які ми розвивали до того, ми дуже легко перейшли до системи онлайн-навчання. Ну і, власне, Війна, так, вона дійсно в перші дні був певний шок, але вже в березні місяці у нас була перша вчена рада в університеті, було прийнято рішення про поновлення навчального процесу. Хочу сказати, що наш університет, мабуть, в Україні перший, хто вийшов на онлайн-навчання. І це завдячуючи героїзму наших викладачів, бо дуже багато хто з них залишився в Харкові, проводили заняття в метро, в бомбосховищах. І, чесно кажучи, цей героїзм викладачів, він, ну, дуже серйозно надихає. І у нас навіть в чаті нашої вченої ради, коли перше було питання, чи поновлюємо ми навчальний процес чи ні, була така фраза одної з наших завідувачів кафедр, що навіть якщо один студент буде підключатися, нам треба поновлювати навчальний процес і працювати. Тому що насправді це був вихід і для нас, як викладачів, ну і для студентів. І ми дуже суттєво підтримували один одного. Я раз на тиждень проводив Zoom-зустріч з нашими здобувачами освіти. Вони підключалися, задавали різноманітні питання. Ми з ними спілкувалися, кожен розповідав про свої проблеми, про свої негаразди чи навпаки, що в них все добре. Ну і таким чином ми максимально їм допомагали. І вже в травні місяці, ну, деканат в повному складі вже знаходився в Харкові. І ми вже, в принципі, працювали в нормальному більш-менш режимі, ну, наскільки взагалі можна говорити про нормальний режим під час війни. Тому, да, змінилася ситуація, але те, що ми мали такі конкурентні переваги, власне, завдячуючи нашим персональним навчальним системам, які ми розвивали протягом десяти років, ми більш-менш нормально пройшли цей етап.
Так, це дійсно героїзм. Я взагалі пишаюся вашим університетом і як взагалі вчителями, які вчать студентів та які готують для подальшого життя, незважаючи на всі подальші наші перешкоди і ситуації безпекові. Тоді інше питання. Як забезпечується безпекова ситуація під час офлайн-заходів в університеті?
Ну, щодо офлайн-заходів, взагалі це, мабуть, фішка нашого університету. Насправді, на жаль, зараз така ситуація в Харкові, що більшість наших університетів взагалі, ну, якось відсторонились. Ми розуміємо, з чим це пов'язано, це із серйозними втратами матеріально-технічної бази. Ну і ви розумієте, що ми також знаходимося в цьому середовищі, але від початку повномасштабного вторгнення було стратегічне прийнято рішення на швидке оновлення нашої матеріально-технічної бази саме з позиції безпекової ситуації. Були введені в експлуатацію бомбосховища, Ми зараз також з вами знаходимося в захищеному приміщенні. Ну і, чесно кажучи, у нас завжди була потужна молодіжна організація. Якраз спираючись на нашу молодіжну організацію, ми почали проводити спочатку такі невеликі заходи в наших захищених приміщеннях. Студенти це, скажімо так, позитивно підтримали. У нас дуже потужна TikTok-команда, я думаю, ви про це знаєте. Чесно кажучи, якраз через цю TikTok-команду, ну, TikTok – це достатньо цікавий, да, у нас взагалі. Його не всі розуміють, але всі їм займаються насправді. Але деякі тіктоки дійсно у нас вже мають і мільйонні перегляди, я думаю, ви про це знаєте. І саме через TikTok ми показуємо реальне життя в університеті, в тому числі і наші можливості з позиції безпеки. І дійсно ті заходи, які відбуваються в університеті, ми завжди проводимо в захищених приміщеннях. Ну і, чесно кажучи, я вважаю, що скоріше, да, безпечніше студенту знаходитись в таких приміщеннях, ніж вдома під час, вибачте, тих ситуацій, які у нас інколи трапляються, коли КАБ летить на місто. Я, чесно кажучи, переживаю в тому числі за тих студентів, які в цей час, ну, в найкращому випадку можуть вийти там в коридор, да, правило двох стін, але, на жаль, це правило не завжди спрацьовує. Тому дуже багато зроблено в університеті для того, щоб саме максимально убезпечити наших здобувачів освіти і викладачів. І я думаю, що якщо все буде добре, да, якщо безпекова ситуація не буде погіршуватися, то, можливо, з вересня місяця ми в цих аудиторіях вже зможемо частково поновити навчальний процес в змішаному режимі. Будемо намагатися, якщо на це будуть дозволи військової адміністрації, бо ми, знову ж таки, не можемо приймати рішення самостійно. Якби все залежало від нас, ми б вже, в принципі, проводили б і такі безпосередньо вже і заняття в університеті. А от саме заходи, які у нас відбуваються, я думаю, ви також про них знаєте. От буквально недавно у нас там була група «Курган і агрегат». Мабуть, чули, і хочу сказати, це також дуже цікавий досвід. Це наші студенти самостійно списалися, студенти спеціальності менеджмент креативних індустрій списалися з хлопцями, вони погодились приїхати на наступний день. І, чесно кажучи, підключилися мої студенти-маркетологи. Під час, скажімо так, зустрічі студенти освітньої програми якраз журналістика задавали питання, і я, чесно кажучи, радів всього, тому що це якраз це максимальна колаборація освітніх програм, яка дає результат.
І там Гарик Корогодський приїжджав, Андрій Т Л К знаходився також, приїхав в університет. Також це от комунікація. Це те, власне, чому ми вчимо. Бо зараз час можливостей насправді. Війна – це для когось це трагедія, зрозуміло, це трагедія для всіх, але хтось знаходить можливості і в цей час навпаки зростає і професійно, і інколи емоційно.
Тоді можете більш детально пояснити про їхні проєкти, про молодіжну організацію, їхні проєкти, які ще, може, вони робили, там, студенти, їхню діяльність?
Щодо молодіжної організації, хочу сказати, у нас є загальна університетська молодіжна організація, буквально недавно, нещодавно пройшли вибори, є інститутська, да, Інституту менеджменту і маркетингу. У нас також пройшли нещодавно вибори. Чесно кажучи, ми, адміністрація інституту, вона максимально, да, допомагала в проведенні цих заходів. Першими заходами це була у нас, скажімо так, це шосте грудня, наскільки я пам'ятаю, пов'язана з Днем захисників і захисниць України. Наші студенти провели, відповідно, відвідали військовий госпіталь, провели збір на наших воїнів. Наступним було якраз проведення заходу, це зустріч з Курганом і Агрегатом. Я скажу, це така була спонтанна, ми просто сіли, ми завжди спілкуємося з нашою молодіжною організацією, ми намагаємось їм допомагати, вони інколи за порадою приходять. Ми, відповідно, також ділимося своїм досвідом, бо досвід роботи в закладі вищої освіти, він все ж таки, ну, дається в знаки. Чесно кажучи, от у нас і була ідея. Будь, будь ласка, беріть список, кого ви знаєте, хто, можливо, буде цікавий для нашої аудиторії, напишіть. От вони написали, ми отримали декілька відповідей. І, чесно кажучи, я думаю, буду ще такі заходи проходити. Обов'язково ми в стадії переговорів, перемовин. Також проводили благодійний збір якраз, знову ж таки, в цих приміщеннях. Перед новорічні свята у нас студенти тут провели такий захід, дивилися фільм новорічний, ну і знову ж таки Грінча дивились, наскільки я пам'ятаю, тут була така атмосфера досить приємна, ну і якраз також був збір. Ну і я думаю, там молодіжна організація, насправді, в них дуже багато ідей. Це можливість якраз нам зараз в цей важкий час зібрати тих хлопців, дівчат, які знаходяться в Харкові, які мають необхідність в комунікації. Бо зараз такий час досить цікавий, що суспільство розділилося, частина молоді взагалі не хоче комунікувати, вони там в своєму бульбашці свої сидять, да, там максимальна бульбашка, там, яка складається з трьох-чотирьох осіб, а хтось навпаки хоче спілкуватися. І ми якраз для цих, хто хоче спілкуватися, намагаємося надати ці можливості, тому що насправді ця компетентність, да, до спілкування, до комунікації, вона буде вкрай важлива в майбутньому. Ну, на мій погляд, тому що, чесно кажучи, я боюсь, що у нас через десять років взагалі людина, яка вміє говорити, яка не боїться говорити, це щось буде таке взагалі, хто це такий, він, як це він робить взагалі, да? Як він там три-чотири букви може чи слова скласти в речення. Це що, бо люди в нас, да, читають книги, було таке, да, колись читали книги, зараз всі дивляться тіктоки, і, чесно кажучи, дай Боже, щоб вам в рекомендації, да, давала щось більш-менш адекватне. А от це вже питання. Ну, ми розуміємо, да, алгоритми тіктока і що тікток вам надає. Бо моїй доньці дев'ять років, вона мене дуже часто приходить зранку, після перегляду певного тіктоку, приходить, задає запитання, я кажу, в тебе дуже добрі рекомендації з тіктоку. Там такі рекомендації, що я, чесно кажучи, сам інколи задумуюсь. Ну, думаю, добре, що вона таке дивиться.
Добре, зрозуміло. Дуже цікаво було вас послухати. Е, Бачу, що великі перспективи е, у вашому університеті, і це дуже добре. Е, Тож на цьому все. У мене питання закінчилося. Дякую за увагу.
Дякую вам.
Дякую.
Ну і на сам кінець, да, хочу також всіх запросити потенційних абітурієнтів. У нас вчитися цікаво, більш того, я ж кажу, не лише навчання, да, це не лише ті hard skills, які ви можете отримати в університеті, це і soft skills, це і ті стейкхолдери, які до нас тут долучаються, приходять в університет, і ті заходи, які ми проводимо, ну і, власне, можливість, знову ж таки, навіть взяти інтерв'ю, да, це також відноситься в рамках, я думаю, і дисципліни, і навчального процесу, це також дуже цікаво. Дякую.
Дякую.